Зустрин Новый Рик с Дизель Шоу. Ни слова про политику. Украинцев на заработках в Италии так много, что недавно сходка Коза началась словами «Сам пью, да всех запрошую». Только наш человек может мыть посуду в Италии и быть на третьем месте в сотне самых богатых людей Житомира. Много ходит разговоров о нелегкой судьбе украинцев в Италии. Но бывают и такие случаи. Привіт! Як справи? Добре? Ну добре. А чого ти не хочеш спитати, як у мене справи? Ой, не питай, Галя. <рив> Галя, я зараз у пізі. <рив> Пізе. Пізе. Без де Галя. Галя піза це Італія Галя. Без де кажу. А ти де? А конкретніше. Вже, а, то в чи на роботі. А, у Бердичеві. Я поняла. Галь, скажи на мені, що за ти мені там розказувала про якісь сексуальні рабства, що типу, у наших дівок паспорти забирають. Галя, я клянусь, я тут з цим не сталкивалася. Я вже ходила, узнавала, предлагала. Ноль на мас. Галя, італьяшки такі класні, вовсе. Ти що, боже, одуванчики. А як Іван? У вас роман? Ну, розказуй, давай. Антоніо, наука, міска, кванта, тренери, гелладон. Антоні, я не розумію, скільки ми ще будемо терпіти цю жінку у нас вдома. <реку> Доки вона не поверне нам наші паспорти. Вмани <реку> сварозькі. Чому на ній мої прикраси сварозькі? <реку> вона сказала, що вони їй більш пасують. <реку> Пайк на Врешті-решт, ти чоловік зроби щонебудь. Сестерико фа сінтетико локалісінте Будь ласка, говори тихіше. Ти ж знаєш, що вона не любить, коли їй заважають говорити по телефону. <рисвітло> а ти ж йому шо? <рисвітло> ну, прям як в італійському серіалі, да? <рисвітло> а він тобі шо? Рекордами, сестерико фа сінтетико нонно. Нагадай мені, для чого ми її наймали. Кутра патре, Аби вона доглядала за твоїм хворим татком, він же лежачий. О, а как лєто, модель, падре, Не знаю, що вона йому сказала, але в туалет він тепер бігає сам. Гая! я вже все вирішила, я остаюсь тут жити. Тут така красота. Капець, Кожні виходні я їжджу кататися на гандолах. Гандоли. Галяли, а не ни. Галя, не, Галя! От я, ну. Галя. Гандоли це італійський маршрут. Галя, а що ти будеш сидіти в тому Житомирі? Приїжджай до мене на море, а? Куди ти зібралась? Ну ти порівняла Скадовськ і пізу. Ти даєш, ото твій Скадовськ, оця ця піза з буквою Д. ти поняла? Ой, Галка, слухай, а це ти мені дзвониш чи я тобі дзвоню. Це ти мені дзвониш. Боже, я так не хочу, щоб ти наговарювала. Зараз я тобі перезвоню з свого домашнього італійського телефону. Да мені на халяву. Перкели на імператор досі італіяно. Якщо вона збирається тут жити, чому вона не вчить італійську? Асі переката фолика, то країну. Вона сказала, що нам легше вивчити українську. Я... Тобі, скажу, вона має рацію. То є так любий сі Сісю, так, так. це я. Галя я вже говорю по-домашньому. Спокійно розказуй. Ну і що? Вибачте, будь ласка, але нам все це набрідло. Що? Я кажу, нам все це не подобається. Так любить. Галя, бажді. Тут у нас походу, майдан. Да-да-да, <плес> італійська да, да, версія. <плес> mm. Прямо у пізі. Mm. Жди. Я не поняла, Антоша, що таке? Сеньора, де квіти, а? де реверанс? Де в конце концов, те от, от? Антоніо, то таже. Маріно Франческівно. Ви пам'ятаєте навіщо ми вас наймали? Да? Щоб вдома був порядок. Так! А тобі що вже не подобається, як вона прибирає? чи що? Бо це ваша робота. Так, і гарничанка ревента. І моя жінка має рацію. Так, ви то та і кутунья. Ідіть на сюди. Оце що таке? Договор. В договорі написано. Моє завдання, щоб у домі був порядок. Так? А як я це буду робити? Це моє лічне діло. О, до речі, е, пройшов тиждень, ганіть євріки. Та за що вам платити, якщо всю роботу робила я? Так. Галя, я тобі перезвоню. Тут, походу, не майдан, тут шатун проплачений. Угу. Всі, всі, всі ваші гроші пішли на ваші телефонні дзвінки. Ось який рахунок. <реш> Сонечко, це така фігня. Щоб ти побачила, які у нас в Україні приходять рахунки за опалення, то до тебе кадратій приходив би по чотири рази на день. Гані бабло! Пертагари! Ви надалі її годувати і утримувати, мені треба влаштувати ще на одну роботу. Прошу, не залишай мене наодинці з нею. три Лаворе. Але ти і так працюєш вже на трьох роботах. Е -е -е! А що це ви знову заговорили по-італійськи? Ви що не знаєте, що свою квоту на рідну мову ви використали ще вчора? <ган> Навіщо ви над нами знущаєтесь? Чесно сказати, тому що ви нам візи не відміняєте. <свист> Та ми вам її відкрили і оплатили. Та це я не про вас. Це в Європу в цілому маю на увазі. <свист> Бог з ними з візами. Чому ви спакували всі наші меблі? Так. Я й додому заберу. <свист> ви все одно під новий Ріг як викидаєте з вікна, як вадорваний. Ми викидаємо лише старі меблі, а! а ви спокували всі нові. Що ти брешеш? Вони ж пошкрябані, глянь. ну. Це антикваріат! А, так. О, ще один антикваріат проснувся. не <рисувач> падре, падре Привіт, п'яничка! Він не п'яничка, він п'янчензо. Да не кипішуй, луческу. Я франческа, я Франческа, я! Мама мія, мама мія, мама мія, мама. Міня. Скільки я раз тебе вчила. хреститься треба справа наліво. Справа наліво. справа наліво. Ну, от правду люди кажуть, що ти маразматик. Він католик! Ну католик не католик, а хреститься треба правильно. Це мій дім і мій телефон. Pronto. Це вас. А кого ж? Іще? <риклад> Алло, Галя? Що? Що? Платьожки прийшли. А. Ага. А у мене скільки? Йо. Почекай, Галя. Почекай. <риклад> Да підійду до попільнички, ну. Галь, а у тебе скільки? А чого так мало? Антоніо, чи не мія нонна? Антоніо, скажи, що це не попільничка, а прах моєї прабабусі. Повна, ну. В цій хаті ще хтось прибирає, крім мене, Або бажі Галя. Ці італіанці такі застранці, ну що це таке? Те ші кере та ла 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 Будемо вважати, що ми твою прабабусю врешті-решт спроховали. Ді мія нонна, ді лі ке ке Я не можу так більше, скажи їй, що ти її зверняєш. Нопю се не доно сексу. Ні, я більше не хочу сексу. І сома? Не зрозуміла. Не се не доно сексу, Минулого разу він почався з цієї фрази. Ти з нею спав. Люба, мені не сподобалось. «Подожди, Галя, шо! Це було неперевершено, моя королева. Хто же? А дарма ти! Тамка й Він просто не міг відмовитися від житомирських ласощів. Я Франческа, і знаєте що? ідіть на геть нашого дома. Я не подумаю. Я завтра отримую італійське громадянство і буду жити в тебе в хаті. <реку> oh, no, no, no. Щоб отримати італійське громадянство, треба знати італійську. Я знаю як краще тебе. Перевір, Батона, канья, куло, мерда. Та це все італійські матюки! Піца, сіньора! Шо він каже? Піца, сіньора! Антоніо, портфеліо, пренди! Антоніо, чому в неї твій гаманець? Секурека тата... Таше фосесо. Вона сказала, що це плата за секс. Іскусі, сіньора, сучеременті що він хоче? А, він хоче на чай. Батонна, каня, куло, мерда. Кацата, брутто кому ле мерди ді гатто, браці мій куло, брутто лака, ту, канчіта. От бачиш, мені для спілкування з головою. До речі, про кухню. Ви, ви повинні були готувати для нас їжу. А ви з ресторанів замовляєте собі піцу і стейки. Окей, я приготую тобі тоненькі спагетті. Ні, ні, тільки не спагетті. Чого ви, італійці, так їх обожнюєте? Бо ця ваша мівіна, то не спагетті. <риклад> Ти посмотри, яка я мені нежна. У нас вся Україна їй жере нічого. Живі, здорові. Галя, ти ще тут, ти чула, ні, і може нашами війна не подобається. Капець, заглієш з кожним днем. Галь, чуєш? Ну, платять нормально, і роботи небагато. <платить> да чорт з ними. Галя, а тепер о главном. Ти сидиш, сядь. Галя, ти знаєш, скільки стоїть в Італії комуналка?» Ноль. Галя, я ще ні разу ні за що не платила. Ні страна, а рай на землі Галя. Алло, Галя, ти чуєш мене? Галя, ти чуєш? Галя! Ну, ваша оця связь. Дивоні, отонь Тото Кутуньо і Мірчу Луческу. Чи тут живуть Тото Кутуньо і Мірчу Луческу? Галя! Марина! Житомир зі Це привезла, все, що ага. ти просила, ось твоя улюблена мій Ти що, здуріла? Я її не їм. Це я їм наказувала. <рив> <рив> Бонжур. А де я буду спати? На чому дивані? Ображаєш подруга в спальні. Так. Сьогоднішнього дня спите з дідуською. Йому все одно недовго осталось. А цей симпатюля.

На наши концерты не требуют визы. We're show. We're joking about the good, the eternal charm, and all the rest, watch me on